Арсеній Троян. Ліс кличе. Атмосферно-готична мініатюра про темряву, страх, замки, духів і архетипне. Головний персонаж – хлопець, опиняється в похмурому замку, у якому він єдина жива істота, і щоб вижити, йому треба постійно підтримувати вогонь у каміні. Озвучено та опубліковано з особистої згоди автора. Читає Хеля. Ця ніч вічна. Принаймні хлопець не пам'ятав, коли вона почалась, і зараз йому здавалось, що він народився в цій кімнаті з кам'яними стінами, перед каміном, вогонь у якому ледь тремтів. Лише тут тепло. Достатньо було кількох секунд перед панно з жовтогарячими язиками, як на очі падали важкі свинцеві завіси, і хлопець провалювався в дрімоту, забуття тіла, з якого виходить життя. Спати не можна було, але й відходити від каміна також, бо навіть у цій кімнаті, за кілька кроків від вогню, у сирій темряві з кутків тягнулись чиїсь руки і звали якісь голоси. Тому хлопець боровся зі сном, боровся сам із собою і холодом, який торкався спини, обережно, адже камін ще горів. Вітер лиховісно гудів у димарі, глухо завиваючи над головою, і тоді вогонь різко кидало то в одну, то в іншу сторону. Хлопець під канонаду крові у вилицях поспіхом хапав кочергу, підсовуючи ближче до багаття поліно, і вогонь, отримавши поживу, трошки заспокоювався, більше не тікав, а спокійно пожирав деревину, ласо потріскуючи. Тепло каміна, майже материнське, мало б розтопити лід на згадках про безмежні галявини, залиті сонцем, предковічні крислаті яблуні і білосніжні плямки меланхолійних кроликів. Але варто було заплющити очі, як чиясь холодна рука знову боляче хапала хлопця за плече, і камін невблаганно віддалявся. Гупання крові враз стихало. Крик, який уже клекотів у горлі, осідав німотою на пересохлих вустах.
Тіло ставало важке, немов колода, а камін все віддалявся і віддалявся. Хлопця тягнуло вглиб кімнати, далі, в сирий коридор, який давно забув врочисту ходу королів. Майже безшумне дріботіння дівиць та човгання ніг старого ката. Зараз тут лише темрява, яку ще ледь висвітлює там, у дальньому куті, вогонь з кімнати. А зі звуків лише важкі удари крапель дощу об дах і виття вітру, і дряпання сухих гілок стін замку. Симфонія горобиної ночі, музика без кінця. Хлопець знав, що буде далі. Ще лабіринти коридорів, спуск вниз, на поверх, де ніколи не ступала нога живої людини. Червоні вогники в темряві, ледь вловимі, немов куріння вогню, силуети і дисонанс шепоту. А далі великий хол з колись різнокольоровою мозаїкою на підлозі, різкий удар масивних дверей об стіни і важкі, холодні краплі на обличчі, вітер, чорне небо без зірок, і місяць, і осіння ніч, куди око не кинь. Хлопець підніметься вгору, і він побачить під ногами головну вежу, плоскі дахи трапезної, опочивалень, видовжені господарські будівлі, коло муру і там, за ровом і полем, усіяним, немов хрестами на давньому кладовищі, сухостоєм. Його ліс. Він шумітиме на вітрові масивними кронами, лякаючи і водночас притягуючи своїми темними хащами. Опинитись там, у самому розпалі осінньої ночі, у лісі, де немає пташок, звірів, а ходять лише тіні, перегукуючись між собою протяжним совиним гуком. Це найостанніше, чого можна було би зараз бажати. Звідти ніхто не повертається. І від цієї думки пробігав мороз по шкірі. Але хлопець продовжував заворожено вдивлятись в масивні темні крони. Слухав шум листя, розуміючи, що ліс кличе його. Скільки ще можна буде підтримувати вогонь? Хто зна. Холод пробирав до кісток, а ліс все шумів і шумів, скрипів, звав у свої темні хащі. Хлопець розплющив очі.
Він знову опинився у кімнаті з кам'яними стінами, але холод дощу його не залишав. Навпаки, з кожною миттю захоплював тіло дедалі більше і більше. Почало трусити. Зуби затанцювали диявольський танець. Вогонь майже згаснув. У каміні ще мерехтів розсип жаринок, і жар швидко тікав між шпаринами чорної від сажі цегли. Тепло відчувалось лише кінчиками пальців. Кімнату поволі захоплювала темрява і холод. А там, на дворі, як і раніше, вила вічна горобина ніч. Вогонь гаснув. Жаринки, уже темно-червоні, тремтіли, немов зірки на небі. Хлопець присунувся ближче, до майже померлого вогнища, виставляючи над жаром руки. І ось тремор потроху почав вгамовуватись, і тілом потекло приємне тепло, і очі знову почали заплющуватись, і тіло знову понесло кудись, але хлопець був настільки знесиленим, що повністю віддався падінню в порожнечу. І коли знову розплющив очі, то відчув важкість кількох ковдр, сухість у роті і на губах. Тіло палало і було мокре від поту, але сил не було навіть вивільнити руки. Згадки про кімнату з кам'яними стінами, камін, замок і ліс ще були живі, але поставали в пам'яті, немов кадри кіно. Не було ніяких відчуттів, крім жару, який палив усе тіло. Хлопець окинув оком кімнату, але замість безмежної порожнечі і ледь вловимих обрисів кам'яних стін побачив стіл під вікном, а на ньому піраміду книг, кухоль з водою і купу таблеток. У кімнаті було темно, лише крізь вікно падало слабке світло вуличного ліхтаря. Десь поряд, на стіні, медитативно цокав годинник, і хтось ходив на другому поверсі, гримаючи дверима. У грудях запекло, і кашель вирвався з рота, уже мокрий. І хлопець, втративши останні крихти сил, заплющив очі, почав провалюватись у сон, і за вікном знову пустився дощ. Арсеній Троян. Ліс кличе. Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.